Нашого пана садок саджений, хрестись і хрест на ярдан, садок саджений, ще й обтичений, хрестись і хрестос на ярдан, а в тім садочку росла травиця, хрестись і хрестос на ярдан, з тої травиці стала росиці, хрестись і хрестос на ярдан, з тої росиці стала кірниці, хрестись і хрестос на ярдан, а в тій кірниці Господь ся купа, хрестись і хрестос на ярдан, Господь ся купа з пресвятим Петром, хрестись і хрестос на ярдан, з пресвятим Петром, з пресвятим Павлом, хрестися хрестос на ярдан. Викупалися, візбиралися, вийшли на берег, сперечалися. Ой, Петре, Петре, не перечмося, хрестись і хрестос на яр. Посучим собі шовкові шнури, хрестись і хрестос на яр. Шовкові шнури, довгі баюри, хрестись і хрестос на ярда. Буде міряти гори долини, хрестись і хрестос на яр. Гори й долини, всі полонини, хрестись і хрестос на ярда. Хрестим Богом.